Сьогодні, незважаючи на літні канікули, на подвір'ї п'ятого ліцею гамірно. Учні зібрались для того, аби довершити новий позашляховик ескізами державного тризуба. Працювали швидко, адже автівку цього ж дня планують відправити на передову.
Ми зібралися з моїми товаришами, щоб розфарбувати автомобіль для наших Збройних сил України. Цей автомобіль буде для батька мого товариша, який зараз боронить нашу країну на сході.
У такого роду акціях хлопці вбачають неабияку підтримку наших захисників.
Ми сьогодні зібралися для того, щоб вони зрозуміли, що їх всі чекають, те, що ми за них переживаємо.
Підтримати наших військових, щоб заохочувати інших таких ж самих хлопців, як ми, щоб вони не забували про те, що в країні йде війна, що потрібно допомагати.
Авто придбали на запит командира протитанкового взводу роти вогневої підтримки 164-го батальйону міста Прилуки 119-ї окремої бригади ТРО з позивним «Богун». Його син навчається у п'ятому ліцеї. Саме тому учні даного навчального закладу і долучились до акції.
Тобто це для такого підрозділу, що ми говорили, противотанку, для неї ставляться спеціальна.
Пошуком авто та транспортуванням займався прилуцький волонтер Олександр Ткаченко. Всього за один місяць це вдалося зробити.
Від наших прилуцьких військових надійшов запит, дуже потрібне авто для виконування їх військових завдань. Запит був такого плану, що потрібно пікап, дійсно гарної проходимості, щоб воно виконувало бойові завдання. Знайшлись люди, меценати, які хочуть, ну, зостаються інкогніто, вони долучилися до збору і покупки цього авто. Це був пророблений великий шлях, з його знайти, де його купити, який стан, щоб був гарний, і доставити в Україну. І доробити його до цього вигляду, в якому ви зараз його бачите. Авто доставилось за підтримки і всілякої допомоги Чернова Володимира. Ми йому за те ми йому дуже дякуємо.
Авто було у гарному стані, проте не зовсім відповідало бойовим завданням, які має виконувати позашляховик на передовій. Тому довелось його трохи удосконалити, каже Олександр Ткаченко.
Купилася нова резина спеціально для тієї місцевості, де хлопці проходять нашу службу. Закрита передня частина станиною, щоб не побився радіатор і вони не заглохли в непотрібний час. Закриті фари, натягнутий трос, тому що якщо вони десь їдуть, там ветки, щоб не побилося лобове скло. Далі ззаді зроблений спеціальний постамент і дуже товстого матеріалу, щоб на нього можна було встановити те обладнання, яке їм потрібне. Оце одне із самих головних було завдань.
Ось вже за кілька хвилин згуртованої роботи авто розфарбували. Поки висихала фарба, учні милувались проробленою роботою, розглядали кожну деталь автівки, навіть випробовували на міцність. Коли настав час їхати, попрощались з волонтерами та побажали щасливої дороги.
Слава Україні! Героям слава!